Яка основна причина висипів на шкірі? Більшість людей прагнуть це вирішити косметологічними способами, тобто якісь різні крема, процедури використовують саме зовні. Але насправді це все збій саме всередині нашого організму. І зовні на це все впливати немає абсолютно ніякого сенсу. Наш організм має декілька видільних систем: це нирки, печінка, кишечник. І якщо якийсь із органів перевантажений, то підключається тоді наша шкіра. То що робити в цій ситуації? Перше, це прибрати або хоча б зменшити кількість токсичної їжі, яка якраз таки впливає на нашу шкіру. Це молочна продукція, це різні газовані напої, те, що містить цукор, борошняні вироби. Друге, це регулярно проходити протигрибкові та протипаразитарні програми. Найпоширеніше явище – це дисбактеріоз кишечника, і тоді шкіра підключається, бере це все на себе. І третє – це підключати сорбенти, налагодити водний баланс, додавати в свою воду корисні мінерали, які будуть збагачувати наш організм і загалом сприяти кращій роботі нашій видільній системі. Тож, якщо ти хочеш мати чисту шкіру, напиши мені, я тобі обов'язково в цьому допоможу. Я тобі розпишу певну програму, яку сама свого часу проходила, яка дає круті результати. І, звичайно, це не за один день вирішується, а близько трьох-чотирьох навіть місяців, кожного свій організм. Але це питання дійсно можна вирішити і можна мати чисту шкіру в своєму житті.